Доброго дня, мене звати Анна, я керівник ортодонтичного відділення у клініках Amel. Сьогодні я б хотіла розказати вам про дуже цікавий період, який у нас відбувається після зняття брекет-системи. Він називається ретенційний. І дуже важливо розуміти ще на початку лікування, що він є необхідним і коли брекети знімаються, лікування не закінчується. Ретенційний період – це період після зняття брекетів, він потрібен для того, щоб зуби стабілізувалися, зафіксувалися в своїх положеннях і щоб потім в процесі уже життя без брекет-системи у пацієнта не було рецидива, зміщення зубів на свої первинні положення і так далі. Для того, щоб зафіксувати це положення, як правило, ми фіксуємо ретенційні конструкції. Вони бувають двох видів: це знімні конструкції, такі як капи або пластинки, і незнімні – це металеві ретейнери. Все рівно у всіх людей, всіх пацієнтів змінюється з часом висота прикусу, трошки можуть стиратися зуби. І якщо ретейнер зафіксований, то вірогідність рецидиву набагато нижча. Також останній дуже важливий нюанс – це те, що після зняття брекет-системи потрібно, якщо це є необхідним, відновити анатомію, морфологію зубів. Тобто, якщо у пацієнта були стерті зуби або якісь були старі коронки, які тепер не підходять під новий прикус, це все потрібно відновити, замінити і зафіксувати в максимально коректному положенні в новому прикусі.